Всім привіт! Сьогодні у мене субота, і вже ввечір я ще не вишивала, як я говорила наприкінці минулого тижня. Я трошечки була зайнята. Тепер у мене ще щось і літає. В общем, я тут подумала, свічка є, вишивку зараз покажу. Отже, я графиня. Вишиваю при свічах. Ну, добре, а тепер зараз буде невеличка розпаковочка. Так, розпаковочка буде чарівної країни. Е, вийшло так, так, трошечки підніму, щоб не зачіпати. Е, вийшло так, що до мене зателефонувала подружка і попросила для її доньки замовити дещо в чарівної країни. Ну, я вирішила, що і мені потрібно, ну, і теж дещо призакупила. А, ну, я думаю, вона дуже не обідеться. Ми не будемо, звичайно, розпаковувати її а, замовлення. Ну, подивимося. Так. Ну, бачите, наявність кота, вона, вона така. Він до мене хотів її розкрити. Так, по-перше, я заказала санчата ось такі, і розпаковувати я їх не буду, це я заказала собі. А що тут воно таке? Чому я не буду розпаковувати? Тому що я їх невдовзі буду вишивати, тому немає ніякого сенсу зараз його розпі... розпаковувати, якщо через дві недільки я його буду відшивати. Ось, що замовила подружка. Подружка замовила ось такого кролика. Це буде вишивати її донечка. Символ року. Так, ниточка, бісер, оченятка. Да, до речі, та-да! Е, ні, це не я собі замовила, це обидва кролика її. Вона Замовила один для доньки, другий для подруги доньки. Вони дуже захотіли вишивати саме цих кроликів. І ще вони е, замовила собі ось такі санчата, ну, тільки такими хвильками. Ось така невеличка розпаковочка у мене була. Ось такі чудові покупочки. Так, а тепер щодо сьогоднішнього вечора. А, ну, що я можу сказати, крім того, що я а, монтувала відео і хотіла його так змонтувати, щоб до виключення світла, щоб після виключення світла вже його, ну, точніше як, е, я його всі частинки склеїла, а е, після включення, думаю, якраз воно вигрузиться і е, загружу його на YouTube. Світло нам виключили раніше на шість хвилин. Так, я розумію, що е, зараз хтось скаже, що я хворенька. Ну, у мене ж було ці шість хвилин. Я ось зараз должна, помала, мала зберегти, так, не роби дурню. Мала зберегти відео і виключити комп'ютер. Я натиснула на збереження, але чи зберегло воно, чи не зберегло, Бог святий знає. Тому, тому я не знаю, як ввімкнеться світло, чи я буду вже вигружати, чи буду ще гратися з ним. Так, ну, а поки немає світла, зараз включу свою лампочку і буду вишивати ось цього котусика. Це щось я колись показала, що це за робота, і весь час, коли вишиваю, не показую. Не показую ні її, не показувала ангелів, ну, ангелів хоч відшиті були. Так, це фрузелок, ось такий будиночок у мене має бути. Звичайно, як пришиються всі бусини і бісер, воно заграє чудовими кольорами. Ну, на цьому тижні буде фініш і все побачимо. Так, ну, а тепер буду я вишивати і чекати на світло. Так, сьогодні у мене неділя і, і я до вас з просуваннями за вчора. Вчора ж, знову ж таки, я говорила, повишивала не дуже багато. З'явилися віконця, засвітився світло і трошечки просунулися квіточки. Ось так. Так, цю роботу я буду брати сьогодні, буду вишивати триста хрестиків.
А ще зараз вам покажу. Так, це моє підвіконня і так, мої квіточки. Ось бачите, надумали квітнути. Ну, я думаю, розквітнуть я тоді покажу, тому що тут є в деяких горшочках, так, я садила і <laughs> вийшли ось жовтенькі та червоненькі будуть. Ось така краса в мене. На задньому фоні шумить мій осушувач, не знаю, зараз буду ще щось робити, ну, включати обігрів інший та просушувати стіну, бо в мене тече стіна через те, що нестабільна температура в квартирі, одна стіна у мене відсирює. Ось якось так. Ну, нічого страшного, це ми також переживемо, підсушимо, все буде добре. А ще вчора ем, я лазила по е, своїй YouTube-студії і, ну, поки викладала відео, тому що, знову ж таки, часу дуже багато на YouTube немає, я маю на увазі на перегляди, але минулого тижня я декілька тегів таких собі запримітила. Думаю, ось чудово було б зняти. Другий момент, зняти їх то зняти, але у мене зламалася кільцева лампа, при якій я знімала. Тому ем, не знаю як. Напевне, <laughs> як не за мною стоятиме камера, яка зніматиме, коли я буду записувати, а ну, переді мною. Ну, тобто трошки верх ногами, так, вишивка буде. Ну, думаю, це також ми переживемо. Другий момент – це те, що, значить, спочатку потрібно виписати ці питання, тому що, скоріше за все, знімати прийдеться, коли немає світла. Ось. І наостанок, до чого ж я веду? Лазила я, значить, по своїй студії. А, так, про себе думала, оце дівчатка знімають відео, а, теги ці, відмічають один одного, щось, і ви, ну, інших відмічають, щоб вони записали таке саме відео. Думаю, ну так, в мене мало підписників, ну як мало, я вважаю, що в мене якраз добре <laughs> підписників, але, ну, скажімо так, невеликий я блогер, так? І на мене ніхто не звертає уваги. Виявляється, Е, мене відмічали. І там були гарні теги. Але повідомлення мені про це не прийшло. Тег був два місяці тому. Ну, я все-таки думаю, що я випишу питання або ж е, роздрукую їх на роботі, а вже десь е, з понеділка запишу теги і, можливо, він там вийде в четвер чи в середу. Ну, можливо, він уже вийшов, але, ну, якось так негарно вийшло. Ось так. Так, до мене вже прийшов помічник, бо я якось так по його, на його території знімаю, бо це якби віконце, так, це підвіконня, на якому він сидить, споглядає на двір. А я тут зайняла, прибери хвоста. Так, ну добре, то піду я вишивати, буду я зашивати низ ось в цій роботі. Я все-таки думаю, що я позашив, зашию низ і трошечки тут ще буде теж таких коричневеньких, то їх позашиваю, а потім уже буду переходити. Ну, це, напевно, мені здається, що триста якраз буде це зашити. Так, пішла я вишивати. Так, у мене все ще неділя, і я відшила триста хрестиків на даній роботі. Так, здається, я не показала прев'юшку цієї роботи. Ось така вона буде. Відшиваю я ось оцю частинку. Ось якраз оцю. Пальцями потикаю, ну що ж. Так, я відшила весь ось оцей стіл. Тут у мене ще трошечки зовсім осталося одного кольору, але він буде отут і трошки тут. Не хочу я його вже брати по одному, вже буду, коли вишиватиму все, і вишиватиму його. Наразі я вже буду вишивати наступного разу перчинку одну, перчинку другу. Ну, ось, продвигатимусь, тут у мене така пузата баночка буде. Чому я фантазую, якщо я можу показати? Буду я вишивати ось ці перчинки, баночку, ну, ось тим так. Я думаю, що я баночку почну, оцей гарбузик.
Це часник, що це? Це, напевно, теж якийсь часник. Баночка абрикосів. Ой, ням. Так, е, ну, чому я все-таки включилася? Бо я хочу зараз кинути кубика. У мене о пів на четверту, через півгодинки вимкнуть світло. Ну, якось так. Е, хочу кинути кубика та подивитися, обрати процес на сьогодні і на завтра. Ось так. Хоча, можливо, я за сьогодні гарно продвину той процес, який випаде. Так, процес ж не просто так же кинути кубик і потім думати, що за процес. А, у мене все ж так залишається перед грозою, втомлений котик і берегиня замку. Отже, один, чотири, е, перед грозою, два, п'ять втомлений котик і три, шість берегиня замку. п'ять. Втомлений котик. Отже, втомлений котик. Зараз його принесу. Так, мій котусик. Це в мене дуже втомлений котик. Ось так він виглядає. Ось цього виробника я вишиваю. Е, так, <laughs> от е, телефона підсвітка виблискує, а мій дуже втомлений котик хоче її зловити. Не знаю, як це в нього вийде, але... А, так, буду я вишивати саме стовбур, продовжую вишивати. Ну, надію, я не знаю, як, знову ж таки, якщо а, за сьогодні в мене вийде вишити п'ятсот хрестиків, то завтра я вже буду кидати для двох наступних своїх робіт кубик. Ну, знову ж таки, побачимо. Так, ну, зустрінемося через п'ятсот плюс хрестиків. Так, сьогодні у мене вівторок і... Ой, ні, у мене ще тільки понеділок. двадцять восьме листопада, понеділок. Так, і завчора я вишила п'ятсот хрестиків. А ще я вчора подивилася, що щось я багато базікаю.
Ось. Так. А, я досить добре просунула гілку, основну, на якій лежить котик, та ось невеличкі гілочки. І, як я і говорила, вишила я вже вчора на ньому п'ятсот хрестиків, і хочу я сьогодні кинути кубик і на наступні два дні а, взяти якусь іншу роботу. І так, а, непарні, е, непарна кількість — це буде е, моя Перед грозою Яни Мінасян, а парні то Берегиня замку. А, значить, Перед грозою. Так, пішла я брати її. Так, моя Перед грозою. А, що я буду вишивати? Я дошию маячок, ось оцю частинку, також віконечка зашию і перейду тоді уже на, на півхрест. Ось так. Ну, а тепер зустрінемося через два дні, і я покажу, що навишивала. Всім привіт! Сьогодні у мене середа, і я своїми просуваннями за два вечора. А, так, так, а, тут я повишивала напівхрестиком. Ну, я думаю, що досить гарно видно, наскільки просунулося. А, ну, в тому, з однієї сторони, гарно вишивати напівхрестом, коли трошечки зашив, так, уже якийсь великий об'єм. Ну, зашила я в хрестиках триста хрестиків і маячок підріс, трошечки закрилися віконечка, ну і, звичайно ж, небо. На сьогодні, на цей тиждень я вже буду відкладати цю роботу. Ну, все можливо, можливо, я вирішу її ще взяти в, в п'ятницю. Ну, це буде видно. А ще, ще я довишивала свого, е, свій зимовий будиночок від фрузелка. Ось такий в мене він вийшов на підставочці. Я вже все зразу приклеїла, на ніч придавила. Е, бісер я, е, ну, ось оці провисики, я, гірляндочки, так, я вишивала е, дивлячись на титульну на відшив, а саме бусин, бусини та бісер на ялинці я відшивала хаотично, не звіряючись з схемою. Зверху, так як і в схемі було показано, я посадила бусину, але там була червоненька, ну, я вирішила отаку, вона така трошки срібна, ось так. Вона блистить, переливається, все, ну, прекрасний будиночок. Також ось бісер на дверцятах. Ось так. Так, і тепер щодо сьогоднішнього дня. Сьогодні я, сьогодні і завтра я буду вишивати свою берегиню замку. Буду продовжувати вишивати вітражик. Ось зараз ось така вона має бути, якось темнить все дуже. Там виблискує, там темнить. Ось так. І е, вишиватиму вітраж і хочу ще записати тег, але не знаю як, бо а, в нас сьогодні змінилася черга а, по від... вимкненню світла, але е, нашу область дуже обстріляли. І були ще аварійні вимкнення, тепер у нас півміста є, півміста немає світла, і я не розумію, в якій я черзі. Ось якось так. Ну, нічого, зараз спробую познімати, знову таки, як я говорила, тег. Ну, якщо все добре, я його десь на наступному тижні викладу. А можливо, ще на цьому, ну, будемо бачити, бо знову ж таки, його потрібно змонтувати, а щоб його змонтувати, потрібно, щоб було світло. Ось якось так. Так, все, пішла я сідати вишивати і пробувати записати. Так, сьогодні у мене п'ятниця, і я думаю, що досить таки добре видно, де я і скільки я вишивала. Так, я не взяла з собою ножиць, то буду тикати пальцем. Я вибачаюсь. Я ось підзашила фіолетовим, ну, зашиваю вітраж. Так, залишилися ще в цеглинках тут пропуски, але зараз я вибиваю кольори, біленьким позашивала. Ну, ось так дуже добре продвинулась моя кішечка. І, а, і що я ще? Що ще я зробила? Ще я записала тег та виклала його. Ну, Світло мерехтіло, я підвисала, що не дуже мені подобається, але, ну, виклала його. Думаю, що я хочу записати ще один тег, але я все-таки візьму якусь простішу вишивку, тому що тут уже будуть, ну, не зовсім одиночки, зрозуміло, що тут а, як таких одиночок і немає, але я візьму якусь, якийсь процес, з яким мені буде простіше. Можливо, це буде чарівна країна, ну, подивлюся. Так, а тепер щодо сьогоднішнього вечора. У мене ще є... Скільки в мене ще є? У мене ще є... О, у мене... <laughs> У мене о шостій вимкнуть світло, а зараз у мене п'ята година. Ну, добре, не буду відволікатися про світло. Хочу я взяти все-таки свою перед грозою. Чому її? Тому що, ну, до Нового року на дев'яносто відсотків ця робота буде вишита. Не, не так. дев'яносто відсотків я впевнена, на дев'яносто відсотків я впевнена, що ця робота до Нового року вже буде вишита. Чому на дев'яносто? Тому що я десять віддаю всяким ЧП. А, ось, ось що я думаю, а можливо навіть на наступному тижні вже буде фініш. Ну, не будемо, не буду загадувати, тому що всяко може статися. А, все, а хочу взяти і мій втомлений, теж там досить гарно просунутий. А, все-таки хочу взяти ось цю роботу. Буду вишивати фон, ну і тоді вже завтра зустрінемось, і я покажу, що відшила на даній роботі. Покажу, наскільки все просунулося в порівнянні з початком. І також покажу, я зараз вишиваю ж і від фрузелка підвіски на ялинку. Також їх покажу. Ну, до завтра. Всім привіт! Сьогодні у нас, у мене субота, і е, я готова прозвітувати за тиждень. І спочатку почнемо з мого зимового будиночка. Це мій фініш цього тижня. Ось так він виблискує, я вже показувала. Звичайно, не може камера передати весь блиск. Ну, хіба що ось так в розфокусі, здається. Так, помагайлик уже тут на місці.
Ось така гарнюня у мене наразі є. Е, тепер, ну, думаю, я все думаю, чи придбавати в цьому році е, околиці зимові, щоб уже, ну, будиночок і околиці, чи все-таки не треба. Ну, щось я дужче е, думаю, що не буду я придбавати. Е, ну, буду вже слідувати своєму плану і вишивати щороку щось новеньке. Ось так. Ой, як воно блистить. Так, далі. Далі я вечорами забула показати, що таки просуваю свої прикраси. Я говорила, що просуваю, але, здається, не показувала. Ось наразі я скільки вже їх відшила. Коли взяла на цьому тижні, відшивала я от саме оцими світленькими, світленькою ниточкою. Ось. Ось такі. Не знаю, буде чи не буде фініш на наступному тижні. Ну, як буде. Головне, що до Нового року я все їх встигаю вишити. Так, далі мій дуже втомлений котик. Це дизайн Dimensions, вишиваю по китайському набору. Виводжу картиночку, що було на початку тижня. Котик уже на, не просто на фінішній прямій, а на, прямо на фінішній-фінішній. На цьому, на наступному тижні навряд чи буде фініш, але маю надію, що фініш буде через тиждень. <laughs> Ось так. Так, наступна моя робота – це «Перед грозою» Яни Мінасян. Ну, виводжу картиночку, так, ниточку сюди. Ну, тут зашивалося в мене небо, і я думаю, що досить гарно видно, настільки воно вишилося. Звичайно, поки були там декілька кольорів, то світленьких не особливо було видно, всі ці переходи та бленди. Звичайно, небо таке майже прозоре. Ну, дуже подобається ось така дівчинонька. А, так, наступна моя робота – це смак осені. І е, на цьому тижні я відшила триста з невеликим хрестиків. Ну, все йде по плану, я планувала триста хрестиків щотижня, я їх і відшиваю. Поки що я вишивала а, ем, полочку чи ем, стіл, на якому це все знаходиться, а вже з наступного тижня буду відшивати баночки. Ось така чудова роботка. Ось, і е, робота, яка е, майже, майже готова. Це моя берегиня замку. Е, берегиня замку, чорна канва, шерсть. Ну, чудова робота. Е, вона майже-майже завершилася. Е, вона найбільш, більше всього в ній зашито, вона найближче до фінішу. Чи вишию на наступному тижні, то буде видно. Не знаю, не хочу нічого загадувати, щоб, знову ж таки, не гнатися за чимось, а потім виявиться, що все-таки не встигаю. Ну, ось такі були в мене роботи цього тижня. Всім пока-пока!